Всім привіт! Ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк. Найближчими днями у Львові запрацює медичний клінічний центр Superhumans. Це місце, де будуть повертати до активного життя людей, які через війну зазнали важких поранень, важких травм, зокрема втратили кінцівки. І детальніше про цей центр ми розпитаємо у начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Пане Максиме, вітаю, радий вас бачити.
Доброго дня.
Пане Максиме, як би ви описали цю клініку, цей проект буквально у кількох реченнях, такий вступ?
Це проект, в якому люди зможуть отримати, напевно, всю допомогу, найкращу допомогу, яка тільки існує зараз в медичній галузі у світі. Основний наголос ми, звичайно, будемо робити на наших воїнах і людях, які постраждали внаслідок війни з Росією. Тому що і зараз госпіталь Винника, незважаючи на назву, приймає людей, які постраждали внаслідок війни, і звичайних жителів. Незважаючи на свою назву, це як госпіталь, це відкритий багатофункціональний медичний саме центр. І я надію, що цей центр з відкриттям Superhumans центру на його базі справді стане центром нових можливостей, відновлення можливостей для людей.
Тобто там допомогу зможуть отримати всі, і цивільні, і військові, і ті, що отримали травми внаслідок бойових дій, і не обов'язково, так?
Звичайно, що так, це багатопрофільна лікарня, на базі якої відкривається суперсучасний центр Superhumans Center, основними напрямки роботи якого є, звичайно, це протезування. Протезування, реабілітація, соціальна, медична реабілітація, психологічна реабілітація, реконструктивна пластична хірургія. Це основні напрямки, які буде давати Superhuman Center. На базі, і це буде зроблено нашими медичними працівниками, а також найкращими спеціалістами всього світу, які будуть там ставити саме і допомагати нашим лікарям надавати цю допомогу.
Тобто іноземці будуть також приїжджати сюди і тут працювати з українськими.
Звичайно, абсолютно, для того, щоб взяти найкращі світові практики, які тільки можливо. Якщо ми говоримо про протезування, найкращі біонічні протези, які тільки можливо у світі.
Як людина, яка потребує такої допомоги, може її отримати у Superhumans, що ця людина має зробити для цього?
Навіть вже зараз, ще не відкрившись, є можливість записатись на протезування. Це перша черга, яка буде надаватися, саме протезування. Так? І вже надзвичайно скоро буде відкрита перша черга щодо можливості саме здійснення протезування. Лабораторія протезів технологічна, також, напевно, не правильно сказати музей, але така як лабораторія для дітей, де діти зможуть ознайомитися, що таке протез, і розуміти, що люди, які його мають, це справді суперлюди, суперукраїнці, які віддали частину свого здоров'я і тепер мають нові можливості. Це перший момент. Так? А наступним етапом все інше, яке додається. З іншої сторони, це багатопрофільна лікарня, і пацієнт, який туди попадає, має отримати найсуперсучасну медичну допомогу. Чи це стосується хірургічної допомоги, чи терапевтичної допомоги. Все це буде надаватися так само в цій лікарні.
Тобто людина має, я так розумію, залишити якусь заявку.
Якщо ми говоримо зараз про можливість залишити заявку, звичайно, вона існує. На даний час у нас існує черга, відповідно на сайті Superhuman Center можна залишити свою заявку, стати в чергу, як тільки лабораторія і протезування буде відкрите, люди будуть братись до протезування. Але навіть не відкривши, вже зроблено 9 операцій щодо протезування, і люди вже мають можливість користуватися новими кінцівками, стати суперлюдьми.
Далі людина реєструється, чекає на свою чергу, приходить, потрапляє в цей центр, там вона проходить обстеження, і я так розумію, що під неї буде виготовлений якийсь індивідуальний протез, так?
Звичайно, абсолютно.
Чому питаю? Бо я пригадую одну історію про вітчизняне протезування, ще десь навіть до війни була людина з інвалідністю, їй видали протез, який не дуже підходив. І коли вона про це повідомила, то їй запропонували зробити таку додаткову ампутацію, щоб її кінцівку підпасувати під протез. Який підхід буде в Superhumans? Я підозрюю інший, так?
Це підхід буде індивідуальний підхід до кожної людини з багатопрофільним обстеженням цілого організму, можливістю протезування, медичної реабілітації, соціальної, психологічної реабілітації, в тому числі в колі сім'ї. З іншої сторони, ідея самого Superhumans – це не тільки один медичний центр, це республіканська, всеукраїнська підтримка. Тому що це перший такий центр, який відкривається у Львові з наступними планами, якщо вдасться зібрати достатньо благодійних внесків, тому що це все-таки робиться на благодійних внесках. Такі центри мають відкриватись і по інших містах. Мені дуже приємно, що Львів став першим містом, де такий проект відбувається. Але ідея благодійників в тому, що українці насправді супернація. Супернація, яка об'єднана спільною ідеєю, спільними цілями. І люди, які віддали частину свого здоров'я, мають відчувати, що підтримку держави. Так? І такі центри мають відкриватись по всіх великих центрах або регіонально, і людина буде належати до певного частини суспільства. Суспільства українців об'єднаних. І мені приємно, що такі центри, можливо, будуть відкриті в інших областях, і це буде єдина система. Якщо сталася якась проблема з здоров'ям і був прооперований Superhumans у Львові, можна, не приїжджаючи до Львова, знайти інший центр такий по Україні і отримати там медичну допомогу. Ідея в цьому.
Але це історія на майбутнє з іншими регіонами. Я так розумію, перший є у Львові, він буде працювати для всієї України.
Звичайно. Для всієї України, ми думаємо, десь приблизно 3 тисячі пацієнтів щороку зможуть отримати такі послуги.
Це безкоштовно для людини, вона не платить ні за протез, ні за матеріали, ні за роботу лікарів.
Абсолютно. Абсолютно безкоштовно. Ні за що. Просто приходить, записується і отримує допомогу.
Чи можете ви вже повідомити конкретну дату, коли це запрацює? Я так розумію, що це буде у Винниках на базі госпіталю. Місце знаємо чи знаємо дату зараз?
Звичайно, я не можу просто сказати дату, але найближчим часом ми чекаємо відкриття. І мені дуже приємно, що до процесу залучені справді люди, яким не байдужа Україна в Україні, а також благодійні світові імена, які допомагають українцям. Наприклад, Стінг чи пан Баффет, чи Олена Зеленська, чи Віктор Ляшко. Мені приємно, що такі люди залучені до процесу, і саме вони рухають цей процес. З іншої сторони, величезне дякую Андрію Ставніцеру, як керівнику благодійного фонду, який розпочав процес збору коштів, і саме йому належить ідея створення Superhuman Center.
Я правильно розумію, що це повністю благодійна ініціатива, тобто з цього не залучаються гроші платників податків зараз?
Якщо ми говоримо про Superhuman Center, це повністю благодійна ініціатива. З іншої сторони, величезне дякую обласній раді, які прийняли рішення щодо можливості розміщення цього центру на базі госпіталю в Винниках. Вони Superhuman взяли в оренду частину госпіталю і благодійними внесками роблять відновлення цього. З іншої сторони, ми робимо все можливе, щоб та частина, яка не взята в оренду, також відповідала сучасним медичним, найкращим сучасним медичним центрам. І якщо говоримо про минулий рік, то ми близько 100 мільйонів гривень вклали в ту частину, яка належить до багатопрофільної лікарні, де забезпечується гінекологічна, хірургічна, нейрохірургічна допомога і терапевтична допомога. Це те, що зараз теж потребує.
Тобто,
Тому що пацієнт, який приходить в Superhuman Center, він не тільки має отримати протез, психологічну чи соціальну чи медичну реабілітацію. Так? Він також має бути правильно обстежений, правильно пролікований. Для цього ми створюємо справді нову, багатопрофільну, сучасну клініку, яка відповідає найвищим стандартам надання медичної допомоги. І на базі якої працює Superhuman Center, який буде відповідати за протезування і реабілітацію.
я так розумію, що благодійних внесків вже зібрано достатньо для того, щоб відкрити цей центр, щоб він почав працювати, але далі також будуть потрібні гроші на те, щоб він постійно працював. Це далі теж буде на благодійних засадах?
На даний момент так, центр буде відкрито на благодійних засадах, і вся допомога, яка буде надаватися, умови, які будуть створюватися, будуть створюватися умови на благодійних основах. Все, що стосується протезування і реабілітації. З іншої сторони, ми знову ж таки говоримо про багатопрофільну клініку. Пацієнт, коли поступає в неї, звичайно, він, крім того, отримує інші послуги. Так? І відповідно до законодавства України, Національна служба здоров'я України за кожного пролікованого пацієнта платить саме лікарні кошти за лікування.
Ну, це більш-менш зрозуміло. Зараз відкривається перша черга. Я розумію, що перша черга – це є, власне, лабораторія протезування, і основна діяльність буде протезування. Що про другу чергу, коли плануєте відкривати другу чергу і що там буде?
В першу чергу це лабораторія протезування, правильний підбір протезів, часткова реабілітація, відновлений повністю реабілітаційний басейн, який в лікарні не працював вже, напевно, років з 30. Це повністю сучасний реабілітаційний комплекс. Це перша черга. Також психологічна підтримка і реабілітація частково на першому етапі відкривається. На другому етапі, який буде відкритий на протязі року, який плануємо відкрити на протязі року, буде забезпечена реконструктивна та пластична хірургія, повна психологічна реабілітація, медична реабілітація, а також можливість Проведення часу, який потрібний на реабілітацію для пацієнта, щоб він проводив своєю сім'єю. І також ремонт хірургічних палат і повне оновлення клініки.
Це впродовж року має статись, так? Чи там зможуть лікуватися і отримувати протезування діти? Чому питаю? Тому що діти ростуть і їм потрібно постійно змінювати протези. Це значно складніша історія, ніж з дорослими.
Коли ми говоримо про суперлюдей чи про superhuman, це якраз можливість для кожного отримати і відновити своє здоров'я. Ідея не надавати послуги тільки військовим, ідея надавати послуги всім українцям, які цього потребують, і в тому числі дітей. Тому ми розуміємо, що діти наше майбутнє, і завдання для нас так само допомогти сім'ям, які постраждали. І, звичайно, діти наші пацієнти, ми з задоволенням допомагаємо їм. І кожен раз, коли буде потрібна заміна протезу, тому що діти ростуть абсолютно, це можна буде зробити в Superhuman Center або в кількох Superhuman Center по цілій Україні, надіюсь.
Хто там працюватиме? Тому що зараз потреба у таких операціях, у таких медичних послугах зростає, напевно, в рази, якщо не в десятки разів. І я не певен, чи українських, львівських, зокрема, медиків вистачатиме для цього.
Яке наше бачення? Ми хочемо на даний момент підібрати найкращих спеціалістів, які є в Україні, і зосередити в центрі. Так? Ми розвиваємо паралельно опіковий центр на базі госпіталя. І робимо все зараз, щоб там працювали високоякісні хірурги, терапевти і всі профіля. З іншої сторони, ми чітко розуміємо, що залучення іноземних спеціалістів дасть поштовх для нових і складніших операцій чи надання послуг. Тому точно будуть залучатися спеціалісти з провідних європейських клінік, і не тільки європейських, світових клінік, для того, щоб навчити наших лікарів надавати сучасну медичну допомогу. З іншої сторони, наше бачення, що така кількість, на жаль, така кількість травм, важких ускладнень і потреб протезування не існує, напевно, в жодній державі світу. І наш персонал доволі кваліфікований. І пізніше наша думка така, що навпаки європейці будуть приїжджати до нас і навчатись наших лікарів з надання допомоги, після того, як буде правильно технологічно поставлений процес. І ми надіємося, що такий Superhuman Center стане осередком навчання і нових можливостей для кожного, хто хоче освоїти нову технологію. З іншої сторони, це можливість для наших лікарів піднімати свою кваліфікацію. Але з часом, надію, що і європейці будуть приїжджати до нас і вчитися.
50 мільйонів доларів, якщо не помиляюсь, вартість цього проекту. Ці гроші збирали в Україні і за кордоном. Я так розумію, ви вже згадували про таких благодійників відомих, як співак Стінг, як Говард Баффет. Як виходили з ними на зв'язок, як переконували, що саме на цей проект треба дати гроші?
Це величезна робота, проведена командою Андрія Ставніцера. Величезне за це йому дякую. І знову ж таки дякую тим благодійникам, які вірять в Україну. З іншої сторони, це чітко проект під патронатом першої леді. І завдяки нашому президенту Україна настільки зараз впізнавана, завдяки українцям, які виборюють свободу і не тільки говорять про людську гідність чи про європейські цінності, а на полі бою саме український народ їх відстоює. Всі в світі знають тепер про Україну завдяки кожному нашому воїну, завдяки кожному, хто боронить державу. Україна стає таким символом і, напевно, люди відгукуються на ініціативи благодійних фондів. І мені справді приємно, що такі величини, як Стінг чи Воррен Баффет, не Воррен, перепрошую, Говард Баффет чи Бренсон долучаються до того проекту.
Говард Баффет.
Мені б хотілося, щоб і українці також інвестували в такі речі.
Тобто не було проблем переконати людей з грошима про те, що на цей проект теж потрібно дати. Вони це розуміють зараз, так?
Завжди, ви знаєте, переконати людей завжди важко. Треба показати їм ціль, до якої йдеш. Але з такою ціллю і з такими людьми, які мають світові імена, які об'єднують інших людей, процес, звичайно, легший. Але справді збирати кошти дуже важко. Ну, це справді не настільки просто переконати людей, що воюючи державі, що можна зробити сучасний центр.
Про розширення давайте поговоримо. Перший такий центр у Львові. Чи є вже регіони, які зацікавились цим проектом і думають про те, щоб і в себе таке щось подібне зробити?
Звичайно, що регіони зацікавлені. І чи покриє потребу єдиний центр у Львові, зовсім не покриє. Ми можемо надавати послугу близько 3 тисячам пацієнтів. А якщо ми говоримо про госпіталь, то за минулий рік було надано близько 20 тисячам людей допомога. Так? Це зовсім недостатньо. І я надію, що такі центри будуть і в інших містах, і міста з задоволенням їх би відкривали. Питання, знову ж таки, фінансових можливостей. Нам треба зробити якнайкраще перший центр і показати, наскільки він потрібний людям, наскільки вони якісну допомогу надають, наскільки це потрібно на даний момент українцям. І я надію, що буде ціла мережа, навіть не мережа, правильно сказати, напевно, ну, можливо, мережа така, це мережа надання допомоги або відновлення втрачених можливостей. Це, напевно, не про медичну допомогу, а про відновлення втрачених можливостей. Це, напевно, основна ціль. Показати, що людина потрібна суспільству, показати, що держава дбає за людей. Показати, що навіть якщо ти втратив кінцівку, ти маєш шанс відчути до себе правильне відношення і відновити не тільки свою фізичну силу чи фізичні властивості, а також стати дуже потрібним суспільству. Отака мета, це не тільки про медицину.
Власне, не тільки про медицину. Я також пригадую, деякі іноземці ще теж до війни, коли приїжджали в Україну, то дехто з них відзначав, що у вас на вулиці практично не видно людей з інвалідністю. Не тому, що їх у вас нема, а тому, що, мабуть, вони не виходять на вулицю, вони сидять вдома, вони виключені із соціального життя. Я так розумію, що цей центр мав би на меті не лише відновлювати можливості для людей, але й трохи змінювати ставлення суспільства до таких людей, щоб суспільство їх привітніше зустрічало.
Завдання суспільства не тільки, щоб ми їх привітно зустрічали, а того, щоб суспільство відчувало, щоб суспільство правильно бачило тих людей для початку. Да? Питання безбар'єрності – це питання адаптації людей, і щоб люди не відчували якоїсь, не відчували своїх обмежень в суспільстві. І тут, знову ж таки, дуже гарна ініціатива першої леді про безбар'єрність. Коли ми говоримо про безбар'єрність, ми говоримо не тільки про те, що вони правильно тротуар зроблений чи поручні, що людина кожен раз, коли виходила на вулицю, в садочок, в школу, вона не відчувала незручностей. Оця безбар'єрність має бути такою має бути системною роботою в всіх галузях. Це не стосується тільки архітектури, це стосується мислення. Що людина, яка має якусь певну ваду, не відчувала себе обмеженою в суспільстві, а суспільство не трактувало її обмеженою.
Тобто людина з протезом, коли вона виходить в якесь публічне місце, вона не має ловити якихось поглядів незручних на собі, її має сприймати, ну, як людину, так?
Звичайно, це має бути, щоб ми бачили таких людей, але сприймали їх, просто сприймали, що вони є, і бачили їх.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю про проект Superhumans, який вже незабаром відкриється у Львові і де будуть надавати можливості людям, які зазнали важких травм внаслідок війни, повертатися до активного життя. Про це ми говорили із головою, начальником Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким.